Шановні друзі, ми продовжуємо нашу рубрику. Ви вже запам'ятали святість кордонів, які Бог поставив для життя і кожної людини, і кожної країни. Хочу в цій нашій зустрічі торкнутися історичних фрагментів, що може відбутися, коли люди дозволяють собі тим чи іншим чином переступити ці кордони. Є така дуже цікава історія, вона знайома нам, коли виникла непорозумілість між Лаваном і Яковом. Ми знаємо, що цю історію, що Яків майже 20 років прожив у родича свого Лавана і працював у нього, і у них були такі і родинні, і бізнесові стосунки. І ось ми бачимо, що ж трапилося, коли вони зрозуміли, що щось іде не так, що щось іде неправильно. Ми читаємо у 31 розділі, коли Яків таємно покидає тестя і забирає своїх уже дітей народжених і своїх дружин. І Лаван вирішив наздогнати його, тому що він побачив, що не зовсім все правильно відбулося. І ось вони зустрілися просто на дорозі. Написано так. Тож Лаван сказав: цей копець нині є свідком між мною і тобою, тому й дано йому назву Галаад, а також Міца. Промовляв: хай Бог буде насторожі між мною і тобою, коли ми розійдемося один з одним. Якщо скривдиш моїх дочок або візьмеш інших дружин, окрім моїх дочок, пам'ятай, хоч немає між нами нікого, але Бог свідок між мною і тобою. Продовжуючи, Лаван говорив до Якова: цей межовий знак і стовп стоять між мною і тобою. Свідок цей копець і свідок цей стовп, що я не перейду за межі цього пагорбу до тебе, як і ти не перейдеш до мене за межі цього пагорбу і цього стовпа, щоб заподіяти якесь зло.
Тобто вони дійшли такого взаєморозуміння, поставивши пам'ятник, наклавши там купу камінів, всі родичі ставили там свій камінець. Це значить, що усі були згодні, і це загально було прийнято як закон, як правило, як кордон між цими родинами. І я розумію, що цей кордон не мав їх розділяти як родину, але написано, що не ти не перейдеш, не я не перейду для того, щоб заподіяти якесь зло. Ми знаємо, що дуже часто людям приходиться перетинати кордони державні. Але для цього існує законна підстава, законна основа, є законний перетин кордону і є незаконний перетин кордону. І кожна держава турбується про те, щоби оберігати свої території від тероризму, від поганих, злочинних людей, які приходять не для того, щоб зробити добро, а для того, щоб заподіяти якесь зло. Євангеліє від Йоанна написано 10 розділ. Дивіться, як Христос змальовує цю саму проблему. Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли ж він усіх своїх овець веде і йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Ми знаємо, що оця дилема, оця проблема є два голоси, які сьогодні лунають. Один голос звучить від господаря оцієї отари, і він каже, це добрий пастир. До отари існує вхід тільки дверима. Ми знаємо, перший вірш говорить, що хто дверима не входить, тобто хто незаконно проникає на власність не свою, а чужу, якимись іншими методами, в очах Божих він виглядає як злочинець, злодій і розбійник. Ми знаємо, хто виконує оцю роль, оцю місію, яка виконується силами зла, яка претендує на незаконну. Ми знаємо, що в кожний будинок можна зайти законно для правильного спілкування, і можна зайти, звичайно, не через двері. Для чого? Для того, щоб щось вкрасти, щоб щось привласнити або заподіяти якусь шкоду. Тому кордони, вони дуже освячені, вони недоторканні. І якщо ми бажаємо зберігати хороші відносини як між людьми, між країнами, між родинами, ми маємо дуже свято оберігати ці кордони. І все буде добре. В слідуючий раз ми з вами поговоримо про те, ота червона лінія або той закон, про який ми з вами говоримо, недоторканність кордонів. До зустрічі!